Останні події, знаєте, на нашому напрямку. Ну, тут произошли такі доволі такі жахливі речі. Загинуло багато наших побратимів. І загинув мій дуже близький по серцю мій брат, знаєте. Але що хотів сказати, ми молилися всі, ми молилися, що вони вийдуть звідти. Довго молилися, довго проголошували, вірили. Я бачив видіння ще давно, як, знаєте, мого брата Женьку янголи підхоплюють і несуть на руках, знаєте. Я такий: yes, типу, Господь мені показав, що виведуть янголи, винесуть, прям як в Псалмі 90 написано: «Понесут ангелы тебя, и не преткнешься ногою о камень твоею». Але, знаєте, я трошечки помилився. Я ж, ну, надіявся, що вони його принесуть сюди, ну, додому, на наше місце дислокації. Але насправді оказалось, що я сьогодні зрозумів це, що янголи понесли його додому. Додому, розумієте? На цій землі ми всі тимчасові. Але в останньому повідомленні він мені написав: «Брат, я тебе люблю». Ну, ще дещо написав, але основний посил в цьому, що саме більше я запам'ятав: «Брат, я тебе люблю». Людина навіть під страхом смерті не роптала, не кричала, де ваш Бог, де підкріплення, чи де якісь речі. Він просто любив. А це свідчить про те, що у людини є Бог в серці, Дух Святий. Я вірю, що ми обов'язково зустрінемось на небесах. Бо, знаєте, да, ситуація важка, складна, є почуття, біль, скорбота, злість. Але, знаєте, бачите, в цьому світі ми переживаємо такі почуття, і вони можуть бути. Але Бог дає нам надію на те, що ми колись зустрінемось в вічності. Так що, дорогенькі мої, буває по-різному, але з Господом всі ситуації, які ми переживаємо, вони будуть обернуті на добро.